В ефірі першого автомобільного телеканалу програма про прямих нащадків Генрі Форда. Вітаю! Без сумніву, бренд, про який ми говоримо у наших програмах, можна вважати глобальним, адже його представництва знайдуться у будь-якому куточку світу. І ми, як завжди, знайомимось з дилерськими центрами марки Ford, що розташовані в Україні. Отож, Ford в Україні представляє офіційне представництво бренду в Мукачевому Глобал Автоцентр. Автомобілі Ford у Мукачевому представлені з 2006 року, а головну споруду автоцентру – концептуальний автосалон, було побудовано вже у серпні 2007 року.
У 2006 році, коли був підписаний договір про наміри будівництва автосалону «Форд», був введений тимчасовий автосалон, звідки почали перші продажі автомобілів «Форд». То якщо сказати на цифрах, то у 2006 році було реалізовано 3 автомобіля «Форд», а вже через рік, в цьому році, коли був відкритий повністю концептуальний центр, було 300.
Що цікаво, саме глобальність бренду Ford вплинула на прийняття керівництвом рішення щодо назви автоцентру.
«Форд» – це є глобальний бренд, він є світовий бренд, і від того пішла назва Глобал Автоцентр. Ми є не лише єдині в місті, а й в області, і всі бажаючі придбати та обслужити автомобіль «Форд» звертаються до нас.
Приблизно від 25 до 30 нових автомобілів бренду Ford опиняється в руках мукачівців та мешканців регіону протягом одного місяця. І, за словами Василя, це хороша тенденція, адже автомобільний ринок області і країни після кризових років оживає.
Останні 4 місяці є хороша тенденція в реалізації автомобілів і взагалі в ринку України. В першу чергу це є оперативна діяльність самого бренду «Форд» в Україні, що показує наші результати, а також і загального ринку України.
Крім того, злагоджена робота працівників автоцентру, рівень обслуговування клієнтів і тісний взаємозв'язок між структурними підрозділами Глобал Автоцентру також роблять його діяльність успішною.
Структура нашої компанії, як і, я думаю, всіх компаній по країні, є такою. В нас є відділ реалізації автомобілів, відділ сервісного обслуговування, в який входять також відділ приймання на сервісу, відділ реалізації запчастин, відділ вихідного контролю, також є відділ фінансів, відділ реклами та маркетингу.
25 кваліфікованих спеціалістів працюють у дилерському центрі. Троє з них займаються безпосередньо продажем автомобілів Ford, а 14 професійних майстрів-слюсарів ремонтують та обслуговують автомобілі у сервісній зоні. Ну а щоб робота на підприємстві, як то кажуть, кипіла, а всі працівники справно виконували свої обов'язки, в автоцентрі існують різноманітні мотиваційні програми для персоналу.
Кожного кварталу ми узгоджуємо плани та цілі, і за їх виконання є матеріальна та нематеріальна мотивація. В нематеріальну мотивацію входять, наприклад, дозвільні програми, програми відпочинку та інше.
Про нематеріальну мотивацію для працівників підприємства ми дізнались більше від керівника відділу продажів дилерського центру «Глобал Автоцентр» Михайла Пушкаровича.
Ми збираємося всім колективом, виїжджаємо на природу, де активно відпочиваємо, де ми цікаво проводимо свій час, трішки підкріплюємо свої знання по бренду Ford, проводимо рольові ігри, де задіяні всі працівники, незалежно від відділу продаж чи відділу сервісного обслуговування. І постійно вдосконалюємося.
Окрім того, встигли ми з Михайлом обговорити і роботу відділу продажів, зокрема будні автомобілів бренду Ford у Мукачевому. Пропонуємо почути більше і вам. Щоб ближче познайомитись з усією лінійкою бренду у шоурумі Глобал Автоцентру, знадобиться щонайменше одна година. А у програмі нам для цього необхідно близько 3 хвилин. Що ж, розпочнемо.
У шоурумі нашого автосалону дилерського підприємства Глобал Автоцентр розміщаються 6 автомобілів бренду Ford. Як ви бачите, вони оптимально розміщені з запасом для місця для клієнтів.
Кожен відвідувач може комфортно оглянути автомобілі марки Ford, на власні очі побачити дизайн інтер'єру, відчути якість матеріалів виготовлення салону та перевірити зручність посадки. Одночасно від менеджерів з продажу клієнт має можливість отримати детальну та професійну консультацію щодо уподобаної моделі. Зокрема, від працівників відділу продажів можна дізнатись і про технічні характеристики автомобілів, і про умови їх придбання як за готівку, так і скориставшись переліком кредитних пакетів тих банків, з якими співпрацює Глобал Автоцентр. Власне, однією з найвигідніших пропозицій придбання автомобілів бренду Ford є спеціальна програма Winner Finance.
Автомобілі Ford Якщо брати до уваги кредитування, то це є найкращі умови через Winner Finance, де клієнт може стати власником автомобіля в кредит під 0% річних з оптимальними страховими умовами і тарифами по страхуванню. Внесок 60% від вартості автомобіля, і це термін кредитування один рік.
За словами Михайла, на підприємстві постійно вивчають та аналізують кредитні і страхові пропозиції на ринку фінансових послуг та слідкують за діяльністю конкурентів і її результатами.
Перш за все, ми активно проводимо моніторинг та аналіз продаж автомобілів бренду Ford, нашого бренду Ford та автомобілів інших брендів конкурентів. Проводимо детальний аналіз конкурентів, вивчаємо їх, проводимо аналіз їхніх пропозицій на ринку.
Окрім інспектування роботи конкурентів, у Глобал Автоцентрі намагаються реально оцінювати і власні можливості, слідкувати за своїми показниками продажу автомобілів, роботою підприємства загалом та здійсненням працівниками своїх обов'язків. До речі, на підприємстві піклуються про кваліфікацію останніх, підвищуючи її за допомогою спеціальних тренінгів.
Систематично ми проводимо навчальні тренінги для покращення своїх професійних навичок. І наш девіз нашого підприємства – це вдосконалення для клієнта.
Покупець автівки завжди звертає увагу і на гарантію, яку дає виробник на свій автомобіль. На думку Михайла, гарантійні зобов'язання бренду Ford перед своїми клієнтами досить таки переконливі.
Унікальним фактором є гарантія, яку дає виробник автомобілів Ford. Це 3 роки без обмеження пробігу.
Усі без винятку моделі автомобілів Ford, що постачаються до України, мають підсилену підвіску, зважаючи на якість наших доріг.
Автомобілі бренду, європейського бренду Ford, які постачаються на Україну, вони адаптовані до наших дорожніх умов, вони адаптовані по пакетам, які спеціально розробляються для українського ринку.
Велику увагу виробник приділяє і антикорозійній обробці кузова, адже у нас автомобілям доводиться працювати у різних погодних умовах, зокрема взимку, коли дороги посипають різноманітними хімічними реагентами. Не менше уваги приділяється і післяпродажному обслуговуванню автомобілів Ford. У будь-якому дилерському центрі, де вже побувала наша програма, є окрема сервісна зона для техобслуговування автомобілів марки. І Глобал Автоцентр не виняток. Та чи має сервісний підрозділ підприємства професійне обладнання і інструмент для роботи майстрів-слюсарів з автомобілями? Та яка кваліфікація працівників сервісної зони? Про це дізнаєтесь далі у програмі. Головний цех з ремонту та техобслуговування, у якому розташовано 5 підйомників, малярна дільниця та рихтувальний цех, а також дільниця для полірування авто, автомийка. І це ще не весь перелік підрозділів сервісної зони представництва Ford у Мукачевому.
Наш сервіс складається з шести постів. Серед них є пост геометрії, розвал сходження, перевірка розвал сходження коліс, 4 пости ТО і пост додаткового установки додаткового обладнання.
Сервісний підрозділ дилерського центру Ford Global Автоцентр – це сервісна зона повного циклу, де механіки виконують весь перелік робіт, пов'язаних з ремонтом і техобслуговуванням автомобілів.
Виконуємо всі можливі види ремонту на нашому сервісі, в тому числі ремонт ходової, капітальний ремонт двигунів, коробок перемикання передач, заправку кондиціонерів, проточку тормозних дисків, тобто весь спектр робіт.
Прийом автомобіля на ремонт здійснює майстер-приймальник столу замовлень. Цей процес є стандартним для всіх представництв бренду Ford в Україні.
При прийманні автомобіля на сервіс майстер-приймальник підписує акт прийому передачі, разом з клієнтом оглядає автомобіль, якщо якісь дефекти, записуються в акт прийому передачі. І разом з цим листом автомобіль попадає в зону ремонту.
Як виявилось, до сервісного підрозділу Глобал Автоцентру по технічну допомогу звертаються не лише клієнти з України. Зважаючи на сусідство Закарпатської області з декількома країнами Європейського Союзу, на підприємство час від часу звертаються і водії з Угорщини, Словаччини та Чехії. Досить часто з метою сервісу та ремонту власних авто на підприємство приїжджають наші співвітчизники, які вже довгий час мешкають за кордоном, до прикладу, в Італії.
Клієнт за кордону, він звик до високої якості виконання робіт і прийому на сервіс, тобто зрівнює, але я б не сказав, що є велика різниця.
Тобто, який би автовласник не завітав на техобслуговування і ремонт до дилерського центру Ford, він завжди однаково отримає високий рівень обслуговування та відповідну увагу до себе та свого чотириколісного друга. Власне, всі майстри сервісної зони працюють на підприємстві вже більше 4 років і протягом цього часу отримали найвищий – третій рівень кваліфікації. Отож, після того, як механіки відрихтують автомобіль та полагодять всі несправності, майстер цеху проводить вихідний контроль і тест-драйв автомобіля та у виконаному замовленні ставить свій підпис, завіряючи, що якість виконаних робіт перевірено. Упевненості у цьому вам зможе додати і гарантія на виконані роботи, запчастини та деталі, замінені під час ремонту авто.
На гарантійні автомобілі до кінця гарантійного періоду, на встановлені деталі роботи, на автомобілі, які постгарантійні, рік. Рік на запчастинку і виконані роботи.
Що ж, на цьому і будемо завершувати візит до Мукачевського дилерського центру Ford Global Автоцентр. Наостанок зазначимо, що його можна вважати одним із найперспективніших автосалонів Закарпатської області.
Перспективність бренду Ford полягає в інноваціях, які розробляє Імпортер, завод-виробник Ford, полягає в оптимальному ціноутворенні, доступному для всіх клієнтів, полягає в розробленні постійних пропозицій як по ціні, так і по фінансовим послугам.
Першочерговою нашою ціллю це є задоволення клієнтів на всі 100% та стати брендом номер один в Закарпатській області.
Програма «Форд в Україні» повернеться до вас неодмінно вже за 2 тижні. Це був дилерський центр «Форд Глобал Автоцентр Мукачеве». Я Влад Волошин. Залишайтесь на першому автомобільному.